Всім привіт! Я Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я вирішив зняти книжкові покупки. Книг у мене небагато. І так як я найближчим часом ніби не планую купляти книги, десь в найближчий місяць, я вирішив показати нові книги, які у мене з'явилися на полицях за останні тижні. Сусіди там косять траву, тому я сподіваюся, це не дуже заважає вам. Можливо, це взагалі не чути, я точно не знаю. Я вирішив знову знімати на вулиці. Взагалі у мене така ідея, поки літо і поки дозволяє погода, більшість, навіть всі відео знімати на вулиці, тому що прийде зима, а звичайно відео будуть з дому. Поки є можливість, я вирішив нею користуватися. І взагалі мені чомусь більше подобається відео на вулиці. Давайте я почну з першої книги. Це, напевно, найбажаніша книга в цьому відео. Це Роберт Галбрейт «Чорнильно-чорне серце». Це новинка, це шоста книга з серії, детективної серії Джоан Ролінг про Корморана Страйка і Робін Елакот. Десь півтора року тому я читав попередню п'яту книгу «Бентежна кров». Вона мені, звичайно, дуже сильно сподобалася, тому я вже дуже хочу повернутися до цих героїв. Тут аж 1000 сторінок. Мені здається, що жодного разу не читав детектив на 1000 сторінок. Так, це дуже чути цей шум від косіння трави, але я сподіваюся, що воно не буде вас дратувати, а навпаки, додасть якоїсь атмосфери. Все-таки це село. Мені дуже подобається спостерігати за взаємодією Робін і Страйка. Дуже комфортні герої, дуже хочеться завжди провести якнайбільше з ними часу. Тому я впевнений, що навіть ці 1000 сторінок мені буде замало. Наступна книга – це «Гамнет», авторка Мегі О'Фаррелл. Цю книгу я вже прочитав, але нічого не скажу про свої враження. Десь одне з наступних відео буде прочитане, і ось там я про неї розповім. Ця книга розповідає про сина Вільяма Шекспіра і про те, як смерть повпливала на Вільяма Шекспіра і чому він написав Гамлета. Також ця книга розповідає взагалі про його сім'ю, про його дружину, про сім'ю його дружини. Як зазначено тут на обкладинці, це видатний історичний роман. Я знаю, що навколо Вільяма Шекспіра ходить багато дискусій, чи існував він насправді, чи, можливо, це різні люди писали під цим псевдонімом. Єдине, що можу сказати, що я не пожалів, що прочитав цю книгу. Але більш детальний відгук в прочитаному. А далі книга, яку я дуже хочу прочитати. Я ось її десь отримав тиждень-два тому, і я весь час, коли проходжу повз книжкову полицю, дивлюся на неї, і прям рука тягнеться її брати читати. Це Бет О'Лірі «Квартира на двох». Зараз мене чомусь дуже сильно потягнуло на ромкоми. Ця коса мене дуже сильно дратує. Це має бути романтична комедія. Мені, не знаю, це, напевно, літо на мене так впливає чи що, але мені дуже сильно хочеться читати романтичні комедії. Мені хочеться чогось такого передбачуваного, легкого, доброго. І тому я вирішив купити цю книгу. Я знаю, що тут має бути про двох героїв, хлопець, дівчина, вони живуть в одній квартирі. Він працює вдень, вона працює вночі, і вони не перетинаються. Я так розумію, у них мають якісь зав'язатися романтичні стосунки. Позаду на книзі написано «Чудова романтична вигадка». Ось. Я вважаю, що так і треба ставитися до романтичних комедій, з ними просто потрібно відпочивати. Тому я сподіваюся отримати позитивні емоції від прочитання цієї книги. Далі книга, яку я шукав ще десь 2 роки тому. Коли нещодавно з'явився додрук, то я одразу знав, що мені вона потрібна. Це Ліян Моріарті «Велика маленька брехня». Я дивився серіал. По цій книзі знятий перший сезон серіалу, другий сезон уже зняли без книг. На книзі є відгук Стівена Кінга, він каже, що це з біса добра книжка, смішна і страшна. Я не хочу читати анотацію, тому що я серіал дивився вже декілька років тому, я досить багато чого забув. І я лише пам'ятаю, що мені дуже сильно сподобалася атмосфера серіалу. Він такий досить повільний, дуже естетичний, дуже там красиві кадри природи. Тому я сподіваюся теж отримати щось подібне від прочитання цієї книги. Далі я купив теж новинку автора Джин Ганф Кореліц. Книга називається «Задум». Я так розумію, це має бути роман в романі. Це має бути детектив про письменництво і про видавничу кухню, як тут сказано позаду, про американську літературу і видавничу кухню. Тут має бути багато саме секретів письменників, письменництва, багато якогось бруду. Я дуже сильно люблю читати книги про письменників, тому я не міг пройти повз цієї книги. Вона невелика, я думаю, що теж найближчим часом її прочитаю. І остання книга теж від видавництва «Книголав» – це «Незриме життя Аді Лярю». Авторка, так, там так написано, що нічого не розібрати, В. Е. Шваб.
Здається, Вікторія Шваб. Так, це має бути фентезі. Книга мені, до речі, приїхала трохи покоцана. Напевно, видавництво її якось не дуже правильно зберігало. Вона була трохи вигнута в один бік. І взагалі тут якісь... Ну, або вона погано проклеєна, я не знаю. Це не важливо, але все одно, коли ти купляєш книги, ти чекаєш, що вони прийдуть в практично ідеальному стані. Трохи розчаровую, коли з книгою щось не так. Але, напевно, це не важливо, головне, щоб історія мені сподобалася. Це має бути фентезі про дівчину, яку всі забувають. Вона отримує безсмертя, але все не так просто. У неї якесь прокляття, через що її там всі забувають дуже швидко. Тому, я так розумію, ця книга буде розповідати про самотність. Я вже давно не читав фентезі, і чомусь останнім часом мені знову захотілося повернутися до фентезі. Хочеться чомусь втекти від реальності. Ну, я розумію, що читаючи будь-яку книгу, ти переносишся в якусь іншу реальність, але мені хочеться щось таке більш фантастичне, фентезійне, щось максимально не схоже на мою реальність, і тому я вирішив попробувати знову повернутися до фентезі. Якщо мені сподобається ця книга, то я буду більше читати фентезі. Але я не хочу читати незакінчені цикли або там цикли, які не є повністю перекладені українською. Це одиночна книга, тому я вирішив саме ось таке повернення до фентезі почати з неї. Я чув в основному позитивні відгуки на цю книгу. Вона досить велика. Я сподіваюся, що це буде атмосферне читання. Тут досить великий шрифт. Сподіваюся, книга мене захопить і я отримую те, що від неї очікую. Ось це всі мої покупки останнім часом. Всі книги мене дуже сильно цікавлять, одна навіть вже прочитана. Деякі з них, я думаю, теж будуть в найближчому прочитаному. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося і ця коса вам не дуже сильно заважала. Якщо вам відео сподобалося, то поставте лайк. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть в коментарях, якщо ви читали якусь з цих книг, мені буде цікаво почитати ваші враження. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.